Вифлеємі новина, діва сина породила, породила в благодаті непорочна діва мати Марія. Положила на сіні Вифлеємській яскині, Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. Недалеко пастирі пасли стадо в долині, до вертепу прибігають і з дитятком тут витають Марію. І ми також поспішімо, Богу дари принесімо, у покорі прибігаймо, Сином Божим все благаймо Марію.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжім грішні смиренні, і припадім покаяння, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспіши себе заїбаймо від множества гріхів, не заверни рабів твої з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла, благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди. Єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і в святині перебуваєш, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу, в гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: благословенна ти між жінками і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулось у моїм лоні, щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике, бо вчинив мені всемогутній і святе його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Маріє, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати предвічної любови, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, покрови світу, ширше від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, І збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючи кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, жезл старості мати Бога Всевишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скрипте Царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, брамо небесна і неопалимая купино, радуйся, світло світу, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасіння, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всі прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо християн всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання,
Покірно схиливши свої голови і коліна, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О Божа Мати слави і сяйво ясної гори, Царице преблагая, Діво всечистая, наша надія, заступниця, помічниця, прославляємо Тебе, Пресвята Діво, непорочно зачата, величаємо Тебе, що безсіменно зачала від Святого Духа і породила Божого Сина, та віримо у Твій могутній покров, бо Ти за нас завжди молишся до Христа. Приступаємо до Тебе з великим довір'ям, о, вселаскава Мати, і благаємо. Випроси нам у свого Сина, а нашого Бога і Спаса, ласку прощення всіх наших гріхів, за які щиро жаліємо, тому що ними образили безмежну любов всемилостивого Бога. О Божа Мати, Ти всім тим, хто щиро просить, роздає щедрі Божі ласки, за що Тобі складаємо сердечну подяку. Ти багатьом допомогла зцілитися, а тим, що перебували в журбі, витерла сльози. Засмучених потішала, грішників навернула, тому і ми уклінно просимо Тебе. Вислухай ласкаво нашу молитву, зглянься над нашим народом у цей час війни та поспіши з допомогою, покрий нас своїм омофором і повсякчас будь нашою провідницею до Царства Небесного. Амінь. Помолимось, щоб Господь Бог <clears throat> у своєму милосерді споглянув на весь наш український народ у цей час війни, захистив щитом своєї всемогутньої опіки наші міста і села, зцілив рани терплячих, подав свою вселаскаву допомогу всім потребуючим та дарував нам свій благословенний мир. Помолимось, щоб всемилостивий Господь укріпив силою своїх українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів і всякої смертоносної рани та здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Помолимось за тих, за кого просили молитися, за всіх доброчинців і жертводавців цієї обителі, і за всіх, хто з нами сьогодні молиться. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богові нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував слуг своїх, і охоронив нас від усякої скорботи, біди, гніву й нужди, всякої недуги душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям. Промовмо всі: скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за збереження цього села і святої обителі цієї, і кожного села, міста і країни перед голодом, знищенням, землетрусом, повінню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів, внутрішніми міжусобицями. Молимось, щоб Ти, наш ласкавий і добрий, і людинолюбний Боже, змилосердився і відвернув від нас свій гнів, і заслужені кари та помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх людей на землі, і тих, що далеко на морі та в повітрі, будь, владико, ласкавий нам у гріхах наших, і помилуй нас, милостивий Бог, і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. На небозводі дивна річ, з'явився ясний блиск зорі, тому не спали цілу ніч при книгах мудреці царі. Засвіти, зірко, зірко, засвіти, засвіти, любов до Бога розбуди, розбуди, допоможи, допоможи Христа знайти, Христа знайти, нас до яскині приведи. О, три царі, три царі, ідіть, хай радується люд, над вами зіронька вгорі, благовістіть, як Божий суд. Засвіти, зірко, зірко, засвіти, засвіти, любов до Бога розбуди, розбуди, допоможи, допоможи Христа знайти, Христа знайти, нас до яскині приведи. До Господа далеку путь ви прокладали без вагань, 2000 років ідуть народи в радості пізнань. Засвіти, зірко, зірко, засвіти, засвіти, любов до Бога розбуди, розбуди, допоможи, допоможи Христа знайти, Христа знайти, нас до яскині приведи.